Там, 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 там. Ой, доброго дня, пані та панове. Коротше кажучи, Asus B E вісімдесят вісім U. Дуже крутелезний Wi-Fi сім роутер. А, звісно, він не дешевий, бо перше, що мені напишуть, навіщо він потрібен, навіщо він потрібен за такі гроші. Я вам поясню, бо це два десятигігабітних порта з ес еф пі плюс. Тобто ви сюди оптику можете заводити. Тут є чотири два з половиною гігабітних порта. Теж ван-порти тут є два з половиною гігабітні. А можна які об'єднувати для балансу, для, для балансування навантаження, об'єднувати для відмо-, відмовостійкості. А, і ще є додаткових чотири гігабітних порта, і ще є в нас ю ес бі три, наприклад, для чотири джі, п'ять джі інтернету. Ну, мобільного, звісно. І сумарна пропускна швидкість тут цих портів тридцять чотири гігабіта. І все це реалізовано за допомогою нового чотириядерного шістдесятичотирьохбітного процесора, дуже потужного процесора. І, звісно, тут є в нас Wi-Fi сім, але це дводіапазонний роутер. Якщо хтось думає, що Wi-Fi сім це обов'язково шість гігагерц, яких тут немає, і триста двадцять мегагерц ширини каналу, то ні. Є страни, де, е, заборонено шість гігагерц, та і, і Wi-Fi сім це не зовсім про шість гігагерц. Бо у стандарті Wi-Fi сім не тільки частоти і діапазони. У Wi-Fi сім є, е, чотири ка кам, який дає дванадцять біт на символ, е, у порівнянні з Wi-Fi шість, де було десять біт на символ. А далі, тут є максимально можливий, ну, у роутері чотири на чотири ем ю ем ем о, а максимально можливий Wi-Fi сім шістнадцять на шістнадцять. І є безліч різноманітних плюшок, з якими можна працювати, е, включно і Multi-Link Operational, тобто ем ел о у двох діапазонах, тобто він може об'єднати два і чотири, п'ять гігагерц на Wi-Fi сім смартфонах чи Wi-Fi сім девайсах, які конектяться одночасно у дві мережі. Тобто він це може. Дуже крутелезний роутер, який я можу позиціонувати не тільки для дому, бо для дому тут круто. Він підтримує AiMesh, звісно, це все, все прикольно. Але в нас у домашніх умовах він може використовуватись як ігровий, бо в нього є багато ігрових функцій, не таких, не, не всі функції, які є у рог роутерах, але вони є. І до того ж його можна використовувати як бізнес-рішення, бо тут є і ві пі ес-тунелювання, є різноманітні ві пі ен-сервери, ві пі ен-клієнти, і ще в нас є гостьові портали у гостьових мережах. Тобто тут про версія гостьових мереж можна робити там якісь неймовірні речі. Давайте так, зараз ми його розпакуємо, ми потім подивимося, скільки коштує, що заявляє виробник, а потім тестуємо і зробимо висновки. Але роутер, відразу скажу, крутий. Переходимо.
Дивіться, яка коробочка. Тут в нас роутер ар ті бі і вісімдесят вісім ю з індексом швидкості бі і сім тисяч двісті, чотириядерний, два і шість гігагерц, процесор десять гігабіт, подвійний порт, чи ес еф пі-шка, чи LAN ар джей сорок п'ять. Коротше, дуже крутелезна річ. Давайте подивимось, що всередині. Опа! І в нас тут Asus. Ну, є блок живлення на сорок п'ять ватт. Ось такий цікавенький, прикольний. Є в нас а, перехідничок, не перехідничок, а така євровілочка, євроштекер. Є в нас ще додаткова ан-, для Англії штекер, я його не відкривав. І є ось такий патчкорд кат шість, дуже крутелезний, прикольний. Тепер сам по собі роутер. А, діодна панелька. Тут в мене вже вставлено, я вставляв ес еф пі-порт. Є LAN ар джей сорок п'ять на десять гігабіт, є ес еф пі-шка, чотири порта на два з половиною гігабіт, один з них ігровий. І е, дивіться, і в нас він може бути ще WAN. У нас WAN два з половиною гігабіта, ес еф пі чи LAN ар джей сорок п'ять на десять гігабіт. Чотири порта, е, гігабітних, ю ес бі-шка третя і що? І ось такі чотири антени. Е, весь він покритий дифузорами охолодження, дуже крутелезна, бачиш, яка металева пластина така прикольна. Все, переходимо, під'єднуємо і тестуємо. Ціна від двадцяти тисяч шістсот сорока дев'яти до двадцяти двох тисяч триста сорока трьох гривень на момент зйомки цього відео. А, скажу вам так, е, актуальну ціну ви можете дізнатись самі. Самі ми розмістили у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця. Також, е, підемо на сайт виробника і подивимось сам по собі огляд, який вони дають. А це в нас, е, десь десять гігабіт, два з половиною, тут, так, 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 дуже щось багато написано. Коротше, маршрутизатор стандарту Wi-Fi сім з чотири ка кам технологією, технологією ем ел о дводіапазонною і два порти по десять гігабіт. А, сумар, сукупна пропускна здатність усіх портів тридцять чотири гігабіта секунду. А в нього це сучасний чотириядерний шістдесят чотири біт процесор із тактовою частотою два і шість гігагерц. А, ну, як вони пишуть, для реалізації підтримки десять гігабіт у Wi-Fi сім. А також вони вш-, пиш-, пишуть, що тут є нова вбудована система ей ай Detection технологія, яка сама, е, знаєте, яка сама детектить, де саме під'єднується провайдер. Тобто ви увімкнули, вона сама задетектила, де у вас WAN-порт і як він працює. Ну, про те, що тридцять чотири гігабіт ми вже бачили, про мультибанд, е, про Dual Band Multilink ми теж бачили. сім тисяч двісті мегабіт на секунду, сумарна, е, пропускна здатність саме у Wi-Fi, і про чотири ка кам ми бачили.
А саме цікаве, що у п'яти гігагерцовому Wi-Fi, в п'яти гігагерцовому діапазоні п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири мегабіта на секунду у нас пропускна здатність і два і чотири гігагерца тисяча триста сімдесят шість. Модуляція чотири ка ка, ми вже бачили, що це ліпше, це дванадцять біт на один символ і у порівнянні з десятьма бітами на один символ у тисяча двадцять чотири ка. Ну, шість гігагерц ми тут бачимо, знову тут технологія M L O нам акцентують про неї. А до того ж, до того ж, дивіться, як тут красиво порти перемикаються, показую, які тут порти є. В нас є а, VLAN, це віртуалізація локальних мереж, не W LAN, а VLAN, не, не плутайте. До того ж, підтримка мобільного модему чотири джі, п'ять джі, це дуже круто, і покриття до двохсот квадратних метрів на один пристрій. Тобто одну точку поставили, двісті вісімдесят метрів покрите, і ви за-, далі, коли ми будемо тестувати, ви побачите, наскільки дуже круто він покриває. Ми зробили цей тест, це дуже класно. До того ж, чотириядерний процесор вони знов пишуть тут, щось про зйомні антени і про ефективне охолодження. А також у нас, е, легка сегментація мережі. Поясню, так як тут стоїть Guest Network Pro, то ми тут можемо створювати і, а, портали, як, знаєте, як у бізнес-рішення, там, наприклад, як у кав'ярні, там щось яке купіть там наш круасан чи щось таке, коли під'єднуєшся до, а, гостьової мережі, це теж тут все можна зробити, навіть персональну мережу для смарт-будинку. Це теж все підтримується, як і додаток, і, звісно, ігрові функції для якихось рог-пристроїв і не тільки, але рог-пристрої вони тут навіть акцентують, хоча це не рог-девайс. У характеристиках ще, що хотілося б подивитись, то це він підтримує усі стандарти, які є Wi-Fi. Звісно, до того ж в нас є схема M I M O чотири на чотири у кожному з діапазонів і двісті п'ятдесят шість мегабайт флеш на два гігабайта оперативної пам'яті. Тобто він може таскати безліч пристроїв, там до двохсот-трьохсот спокійно під'єднуйте, буде працювати. О F D M A, звісно, бімформінг, чотири ка кам і сто шістдесят мегагерц, це все присутнє у цьому роутері. Слухайте, ну дуже тут багато всього написано. Я, в принципі, я, у принципі, своєму вам пропоную піти далі, потестувати і потім перейти на висновок. Ну і, звісно, підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, бо ви пропустите. А пропустите подальші огляди і, звісно, розіграші. У нас йде зараз дуже крутелезний розіграш крутого ті ві-бокса і паверстанції. У опису під відео є посилання на умови, а якщо там цього розіграшу немає, то там є не менш привабливий розіграш. Тож приєднуйтесь. Саме з десятигігабітної мережі ми починаємо. Так, звісно, нам прийшлось трохи реконфігурувати роутер. Ми WAN зробили два з половиною гігабіта, а десять на, на десять ес еф пі на LAN десять гігабіт ми ганяємо.
Використовуємо е, LAN адаптер десять гігабіт, два LAN-адаптери, сервер і приймаючий комп'ютер, але все залежить у даному випадку саме від потужності комп'ютеру. Бо сам по собі роутер може, і ми отримуємо приблизно там п'ять з половиною гігабіт до шести гігабіт на завантаження і до шести гігабіт на вивантаження. Тут нам ми повинні розуміти, що це все обмеження не роутеру, а самого обладнання тестового. Ну, дивіться, п'ять дев'ятсот сорок шість на, давайте, о, шість з половиною було у піковому значенні. Я пробував під'єднувати Asus R O G серії на материнській платі і ставив на пі сі ай Express чотири, і десь до восьми я зміг там отримувати такі варіанти. Тут у нас більш слабкий комп'ютер, тому маємо, як, що маємо. Тут Core ай сім старенький. Коротше, п'ять і дев'ять на п'ять і два. десятигігабітні порти працюють, і вони більш ніж два з половиною, бо хтось може сказати, а у людей немає два з половиною, вони поставили щось і сказали, що десять. Ні, тут реальні десять. Ну, друзі, тепер ми з вами тестуємо два з половиною гігабітний порт на два з половиною гігабітний порт. Два порти по два з половиною. десять на десять ми протестували, і два з половиною на два з половиною нам дає два і п'ять спокійних, спокійний результат. Тобто там два і чотири, два тисячі чотириста п'ятдесят плюс е, служебний трафік. Це чесні два і п'ять гігабіт на цьому роутері. Тобто в нас є е, потенційно крутелезний роутер е, з максимальними якимись швидкостями. Е, давайте, давайте, давайте дочекаємось кінця тесту. І з портами ми вже закінчили. Гігабітні порти я навіть перевіряти не буду. А знаєте чому? Тому що ну, гігабітні порти, ну вже там, знаєте, ставити під сумнів, це то буде повний треш. А далі, ми з вами повинні протестувати е, Wi-Fi п'ять гігагерц і два і чотири гігагерци. Ми з вами зараз під'єднані Asus сім п'ять джі, ми бачимо п'ять гігагерц, тип Wi-Fi сім. Спробуємо отримати якусь швидкість. Стартуємо тест мережі і отримуємо, а ось пішло, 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 один і шість. Максимально ще, о, один і сім пішло, нормально пішло. один і вісім пішло. Слухайте, ну це дуже круто. Це дуже круто. один тисяча сімсот двадцять два мегабіти на завантаження і приблизно стільки ж на вивантаження буде. А відразу пропоную тестувати е, дальність е, цього дійства. Ану, Оленка, йди но сюди. Ти нам потрібна. Давай. Е, я оновлюю і відходить. Оленка йде. Ми його вже тестували. Йдеш аж туди. У нас нова студія, сто шістдесят мегабіт. На склад йди, будь ласка, сто шістдесят мегабіт, боже, сто шістдесят <laughs> квадратних метрів. І, е, чесно кажучи, в нього дуже крутелезне покриття. Е, зазвичай Тести на такій дистанції а, кажуть про те, що роутер надкрутий, це приблизно шістдесят відсотків падіння. В нас тут приблизно сорок, сорок сорок п'ять. А, ось це вражає. Це дійсно вражає. Давайте зараз дочекаємось Оленку. Це у п'яти гігагерцовому діапазоні, потім у двадцяти, у два і чотири гігагерцовому діапазоні це зробимо. Ну що там, Оленка? Ну, те саме, те саме, те, те, як ми і тестували. тисяча чотириста на тисячу шістдесят. Тобто це на е, відда-, віддаленість десь приблизно метрів тридцять, так? Де йти? тридцять шагів. Десь таке. Ну, сто, сто шістдесят квадратів е, студія в нас нова. Так, ми під'єднали з вами два і чотири діапазон. Давайте оновлюємо, стартуємо. І тут ми бачимо з вами е, результати сто двадцять, сто тридцять, там двісті у піковому значенні. Зазвичай два і чотири зараз це не дуже такий собі діапазон для використання. Ну, е, у Wi-Fi сім в моїх смартфонах там е, сам по собі два і чотири такий собі слабкий у самих смартфонах, не у роутері діло. Але сто двадцять три на сто, там, сімдесят, там є пікові значення проскакують. Це н-, нормальний показник. Для чого зараз використовують два і чотири? Для вумного дому, для смарт-будинку, е, далі для під'єднання чого? А чого? Смарт, смарт-пристрої. Що, що зараз на два і чотири працює? Нічого практично, так? Давай, іди тестуй два і чотири. сто двадцять три на сто і на тому самому, на той, на тій самій відстані теж е, проводь тест. Чекаємо, чекаємо. Так, оновив, звісно. Скільки?
сто три п'ятдесят.
Як, не пав, не впало?
Ну, там зовсім, бачиш, зовсім трішечки. Є різниця. Ну, дивись, різниця, але дуже мала.
Глядачі ж не повірять, що воно практично не падає. Ну, є як є, я повинен вам показати, е, але нічого з цим зробити не можу. Ну, блін. Коннект в нас виходить. Давайте підемо у налаштування, у, у карту мережі. Зараз перепід'єднаємо його до п'яти гігагерц. А ось він. Pixel вісім Pro. Ось, будь ласка, дві тисячі вісімсот вісімдесят два. І звісно, що ми розуміємо, що два і вісім гігабіт без тридцяти двадцяти, триста двадцять мегагерц ширини каналу, звісно, ми не отримаємо більш ніж там два і вісім гігабіт. І ніхто зараз не дає так коннекту більш ніж два і вісім гігабіт. А, Wi-Fi сім тільки у початку свого розвитку. А, але, але ми з вами повинні ще дещо перевірити, чи працює в нас ем ел о. Давайте, в нас є от мультилінк, Давайте, ось, бачите? Operation Multilink, ми його вмикаємо, задаємо ім'я мережі і, звісно, бездротову безпеку, пароль задаємо. Начебто ем ел о перемкнувся, йдемо в бездротове з'єднання. Наші мережі об'єднались, і, до речі, ми відразу можемо подивитися, що підтримують наша, наші Wi-Fi мережі. У нас є два і чотири, п'ять гігагерц з підтримкою дабл ю пі ей три Enterprise сто дев'яносто два біт максимального. Є в нас у два і чотири канали, давайте покажу вам, від першого по тринадцятий і від тридцять шостого по сто сороковий у п'яти гігагерцовому діапазоні, звісно, з підтримкою сто шістдесят мегагерц. А давайте так, якщо б у нас мультилінк працював у двох п'яти гігагерцових діапазонах, наприклад, чи у п'ять гігагерц і шість гігагерц, це було б сто шістдесят мегагерц плюс триста двадцять мегагерц. У нас ширина каналу була б вже там чотириста вісімдесят, наприклад. Але, вибачте, ну, дводіапазонний роутер, хоча для нас шість гігагерц в Україні вони і не потрібні. А, от якщо ми підемо у карту мережі, спробуємо перевірити клієнтів. Давайте, по-перше, під'єднаємо тепер до ем ел о. Я зараз два своїх клієнти під'єднаю. Asus сім. Так, під'єдналось. Зараз у два і чотири. Чекаємо п'ять гігагерц і чекаємо, щоб на ем ел о під'єднався. І також ми під'єднаємо наш Pixel вісім Pro. І бачимо на скріншоті у клієнтах, що ем ел о у нас запрацювало, тобто ем ел о під'єднує. Тестувати швидкість ем ел о немає сенсу, бо ми не отримаємо приріст, бо той самий коннект у два і вісім буде максимальним. один і сім на один і сім це буде максимальне, що ми можемо теоретично отримати. Що ми ще з вами по швидкості перевіримо? Перевіримо Samba сервер, бо у нас є ось така штукенція, як застосунки ю ес бі, і у центрі серверів ми сюди під'єднали а, наше сховище. Під'єднано ен ві ем і диск на кишені від Ugreen, а, через ю ес бі три нуль. І, будь ласочка, ми з вами відкриваємо той самий диск. Ось він, він під'єднаний також. І скопіюємо туди щось велике. Давайте подивимося швидкість, яка максимальна. Е, сто тридцять шість, максимальна пікова була сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять пікова, е, сто сорок п'ять мегабайт на секунду, сто сорок шість мегабайт. Щоб ви зрозуміли, сто сорок шість мегабайт на секунду, давайте помножимо на вісім, це в нас тисяча сто шістдесят вісім мегабіт. Мегабіт. Тобто ми Samba сервер використовуємо зі швидкістю у більше, ніж один гігабіт. Це дуже прикольно, е, для того, щоб ви могли обмінюватися своїми файлами. Під'єднали до нього через ю ес бі-шечку, е, там свій жорсткий диск, і буде вам, ну, просто прикольно там і І кінце подивитись, бо у нас, дивіться, і медіасервер є, і можемо і iTunes сервер е, увімкнути, є F T P сервер, сервер е, сховище таке собі, є F T P сховище, до того ж у нас є у застосунках U S B і iDisk, е, це в нас керування, е, знаєте як, ділитися файлами з диску U S B через інтернет на е, сховища у хмарних сховищах самого Asus. Потім у нас є сервер мережевого принтера, він підтримує принтери мережеві, три чотири чотири джі U S B, донгли ми можемо під'єднувати, Time Machine під'єднувати і Download Master. Так, у нас є додаток для закачування, скажімо так, як би так сказати, щоб YouTube не образити, торрент. <laughs> Так, а про це ми не будемо трохи так гучно казати, але це є. Ну, про карту мережі ви зрозуміли, тут все працює, ю ес бі-шечка працює, клієнти працюють. AiMesh. Даний роутер підтримує AiMesh, ми можемо розгортати меш-мережу для покриття максимального, максимальної площі у вашій оселі чи на, на виробництві. А чому кажу про бізнес, наприклад, то в нього є у гостьових мережах є професійна версія, ми можемо гостьовий портал зробити, знаєте, як ото там у готелях, у кафешках, наприклад, ну, тут якийсь рекламний пост тут зробити, коли під'єднуєшся до, до Wi-Fi у вашому, у вашому, наприклад, кафе. Далі в нас є звичайна гостьова мережа з налаштуванням, наприклад, часу того, скільки вона буде працювати, чи клієнт, який під'єднався, скільки буде в ній працювати. Дитяча мережа з, з налаштуваннями часу, коли їй потрібно працювати. Також ви можете трошку повідомлень тут ввімкнути, наприклад, там під'єднується, там, я не знаю, що там можна <laughs> поставити для дитини якийсь опис. Є мережа IoT, це в нас мережа для е, смарт-будинку, будь ласка, у нас одна є. Є мультилінк, налаштована мережа і мережа V P N. Стосовно е, V P N, то, вибачте, в нас тут стільки різноманітних варіантів. Ми можемо зробити сервер V P N і зробити до нього, наприклад, якісь е, тунелі і е, під'єднати ваш віддалений офіс. Чи можемо просто використовувати і зробити свій сервер V P N, P P T P, OpenVPN, IPsec, WireGuard V P N. Також у нас є V P N Fusion, а, також у нас є Instart Guard. Це все підтримує цей роутер. А далі в нас є A I Protection. Це, ну, це звичайна штукенція для Asus, яку вони створили у колаборації з Trend Micro. Це де у нас є блокування якихось сайтів з загрозою е, вірусного зараження. Також у нас є двобічна I P S і виявлення та блокування інфраінфікованих пристроїв. Інфра, хочу сказати, інфрачервоних пристроїв.
<laughs> Є дуже крутий батьківський контроль, який дозволяє, наприклад, обрати девайс якийсь там Pixel вісім Pro і зробити там блокування контенту для дорослих, миттєві повідомлення та зв'язок, пі ту пі, е, передача файлів, потокову... Ні, мені для дорослих не треба виключати, це для мене. Бачите, тут, наприклад, є е, окремі, окремі категорії, і азартні ігри, злочини та насильство, порнографія, є миттєві месенджери, можна месенджери вимкнути, інтернет-телефонію, блоги, віртуальні спільноти. Він це автоматично буде робити. Це дуже важливий момент, якщо у вас є якась неповнолітня дитина. Також у нас є адаптивний Q O S, де ви можете вимірювати тут швидкість інтернету, історію перегляду, який сайт, бачите, який сайт, яка, який айпішник дивився. Це теж все є, це дуже класно. Аналізатор потоків і ігрові режими. Як хто, як, якщо хтось думає, що ігрові режими на роутері Asus це щось ефемерне, і, знаєте, там він сам щось аналізує, яку ігру ви граєте, то це не так. Хтось каже, там, ігрових роутерів не буває. Буває. Бо ігрова складова в нас це просто-напросто пріоритизація конкретного пристрою для, по профілю конкретної гри. І ви задаєте це своїми власними руками. Наприклад, прискорення роботи. Ви нажимаєте «Додати», обираєте якийсь пристрій, ось, будь ласка, там, Pixel вісім Pro, додали, і це у вас вже ідентифікується як ігровий пристрій. І це ще не все. В нас є OpenNAT, ну, ті, хто грає на консолях, ті знають, що це таке. Наприклад, ми обираємо Counter-Strike Go, є у нас PlayStation, Xbox, PlayStation три. Обираємо ай пі-адресу, нажимаємо ОК, натискаємо ОК і застосовуємо. І в нас застосовується профіль для C S G O для конкретного пристрою. І він буде, коли ви будете грати у C S G O, він буде пріоритизувати саме трафік цієї гри. Також в нас є, знаєте, ну, наприклад, ось таким чином, те, що є на консолях, він підтримує до PlayStation п'ять. Наприклад, Fortnite ми беремо тут PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Switch, Xbox, Xbox Series X, Play, персональний комп'ютер також додаємо, і таким чином це працює. Ніхто тут не каже, що це якось автоматично працює. Ні. Тут важливо відмітити, що тут немає деяких ігрових функцій, таких, які, які є у рог серії роутерів, а те, але те, що тут є ігрові функції, це факт. Ну, про бездротове з'єднання ми можемо тут багато чого говорити. говорити. ем ел о є, список блокування переміщення е, між вузлами AiMesh, коли ви працюєте з Mesh, розширені налаштування, на, налаштування радіус, фільтр бездротової MAC, ви ді ес, ви пі ес і загальні налаштування. В принципі, тут все стандартно, більш-менш для роутерів Asus, для крутелезних. Локальна мережа. Тут у нас є і підтримка ай пі ті ві, маршрутизація, Керування комутатором, де ми можемо з вами активувати, наприклад, вісімсот два точка три ей ді для двох лан-портів, лан один і лан два, і а, під'єднати, наприклад, у два і п'ять мережу а, ваш, що там, ен ей ес сервер, наприклад, у якого два порта два і п'ять з підтримкою вісімсот два точка три ей ді, і в нього буде доступ до вашого роутера п'ять гігабіт. А якщо у вас є десять гігабіт, чи десь він стоїть на лінії десять гігабіт, то це буде просто крутелезно. А, також у нас є підтримка VLAN, де ми можемо задати для кожного порта окремо, е, окремий варіант, режим, окремий режим роботи VLAN. Е, і ще й профайли позадавати. А вани. По стосовно ван, ми можемо під'єднувати з автоматичною ай пі, статичною пі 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 о е, пі пі ті пі, ел ту ті пі. І, звісно, у нас є здвоєна мережа ван, де ми можемо увімкнути і відмовостійкість, і балансування навантаження. Наприклад, можемо задати один десятигігабітний порт і другий десятигігабітний порт, і отримати дві мережі по десять у балансуванні навантаження, який розкидає між пристроями. А я не знаю, а навіщо зараз дві десятигігабітних мережі у поєднанні потужності? Я навіть не уявляю, як це буде таке.
І якісь пристрої?
Та ну скільки це пристроїв треба, щоб двадцять гігабіт завантажити? Це, ой, блін, просто неймовірно. А також ми можемо зробити відмовостійкість, і не тільки відмовостійкість ми можемо зробити і з чотири джі роутерами, і на два, дві, дві, два з половиною гігабітних зробити лінії. Коротше, тут дуже багато різноманітних варіантів налаштувань. Є тригер портів, є переадресування портів, підтримка демілітаризованих зон, ді ен ес, НАТ-тунелювання. І, звісно, є у нас і Amazon Alexa, ай пі ві шість, і ві пі ен, які ми вже обговорили. І також є Брандмауер. До речі, Брандмауер з фільтром ю ар ел. Ви можете закрити доступ до, е, конкретних сайтів з фільтром ключових слів. Наприклад, ви можете, е, там задати ключові слова, які він буде фільтрувати, і у вас не буде, там, в принципі, доступу до таких сторінок з фі-, з ключовими словами, і фільтр мережевих служб. Адміністрування. Звісно, у адмініструванні ви можете задати режим роботи, режим бездротового маршрутизатора, з режимом маршрутизатора iMesh, режим е, точки доступу, режим ретранслятора, медіамосту і вузлу iMesh. Коротше, тут дуже багато різноманітних функцій, а я вже готовий пройти і зробити висновок. У якості виводів скажу, що це найкрутіший роутер, який можна зараз купити в десятигігабітному секторі, скажімо так, для приватного використання. Звісно, у нього є свої мінуси, але мінуси настільки якісь несуттєві, поясню. Справа у тому, що він в нас дуже маркий, тобто тут залишаються дуже відбитки пальців, і трохи розкручуються іноді е, ці антенки, тому ви їх повинні закрутити і поставити одне положення, поставити і забути про нього назовсім, бо ви його поставили і на безліч років його вистачить. Ми його рекомендуємо як домашнє рішення, як рішення для, скажімо так, реалізації Wi-Fi iMesh мереж і, звісно, для малого бізнесу. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.